Здоровенькі були, продовжуємо розбирати Ghost of Tsushima і зачепимо сьогодні так звані протиборства або ж дуелі. Історичний контекст дуелей у Японії та серед монгольських племен досить різниться. У самураїв були свої кодекси честі, зокрема знаменитий Бушідо, який визначав їхнє розуміння честі, лояльності та гідності. Виклики на дуель, хоча й не були настільки поширеними, іноді виникали як питання захисту честі чи вирішення конфліктів. Монголи ж більше покладалися на військову тактику і організовані бої, а їхній спосіб ведення війни не передбачав подібних ритуальних викликів. Їхні закони, так звана яса, були більш прагматичними, спрямованими більш на ефективність, ніж на кодекс честі в індивідуальних конфліктах. Історичних прикладів дуелей між самураями та монголами не зафіксовано. Монголи, як правило, вели війни з використанням масових тактик і маневрів, а не індивідуальних викликів на дуель. Самураї, з іншого боку, дотримувалися кодексу честі, який міг включати дуелі, але це було більше внутрішньою традицією японської культури. Монгольське вторгнення на Цусіму в тисяча двісті сімдесят четвертому році було масштабною військовою кампанією, а не серією індивідуальних протистоянь. Тому у грі дуелі є художнім елементом, який додає драматизму та підкреслює героїзм самураїв, але вони не мають прямого історичного аналогу.